Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ажур. Мене звуть Ірина. В цьому відео ми навчимося в'язати ось такий ажурний візеруночок. Рапорт візерунка складає дванадцять петель в ширину та шістнадцять рядів у висоту. Тож, давайте зв'яжемо його разом. Для в'язання нам знадобиться тільки ниточка та спиці необхідного для вас розміру. Для зразку ми наберемо два рапорти плюс дві кромочних. Це у нас двадцять шість петель. От ми з вами набрали двадцять шість петель. Перший ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Знову дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, лицева, накид, лицева, накид, лицева, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Знову дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Одна лицева петля, повторюємо рапорт. Дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Знову дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Накид, лицева петля, накид, лицева петля, накид, лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Знову дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, лицева, кромочна. Наступний другий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. А тепер третій, сьомий, одинадцятий і п'ятнадцятий ряд ми пров'язуємо чисто лицевими петлями, без будь-яких змін.
Наступний четвертий ряд пров'язуємо самостійно по малюночку. П'ятий ряд пров'язуємо аналогічно першому. Дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Знову дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Накид, лицева, накид, лицева, накид, лицева, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Знову дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Одна лицева петля, повторюємо рапорт. Дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Знову дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Накид, лицева, накид, лицева, накид, лицева, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. І ще раз дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Одна лицева, кромочна, наступний шостий, сьомий і восьмий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Дев'ятий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо накид, лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Знову дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Знову дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Накид, лицева, накид, лицева. Повторюємо рапорт. Накид, лицева, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, дві петлі разом вліво лицевою, лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, знову дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, Накид, лицева, накид, лицева, кромочна. Наступний десятий, одинадцятий, дванадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюночку. Тринадцятий ряд. Пров'язуємо аналогічно дев'ятому. Накид, лицева, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Знову дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Накид, лицева, накид, лицева. Повторюємо рапорт. Накид, лицева, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, повторюємо дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, знову дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, лицева, накид, лицева, кромочна. З чотирнадцятого по шістнадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Ось такий із вами ми сьогодні зв'язали ажурний простий візеруночок, але дуже гарний. Два рапорти в ширину та один рапорт у висоту. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, поширте це відео, а також напишіть будь-який ваш коментар. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!